Березанська відозва – це перший маніфест визвольної боротьби тисяча сімсот третього — тисяча сімсот одинадцятого років під керівництвом Ференца Ракоці другого. У листі герцог Святої Римської імперії та князь Семигородський закликав простий народ і дворян Угорщини на боротьбу проти пригнічування Габсбурзької імперії. Відозва свідчить про те, що Ференц Ракоці став на бік народу заради повернення свободи Угорщини. Відозву розповсюджував Томаш Есе, Альберт Кіш та інші під час підняття прапора свободи в селах Тарпа, Барі та Берегсас. У відозві Ракоці з одного боку наголосив на справедливості визвольної боротьби, з іншого боку застерігав кріпаків воїнів не вдаватися до зловживань проти дворян, яких хотів захистити, сподіваючись на їх підтримку в антигабсбурзькій війні. Тож, Бережанська відозва. Ми, князь Фелше Вадацький Ференц Ракоці другий, граф Секеші Міклош Берчені, бажаємо від імені Бога всього найкращого кожному справжньому угорцеві, який любить свою вітчизну і жадає її колишньої свободи. Кожний угорець вже зрозумів, що панівна жорстока іноземна нація йде проти Бога і насправді збирає надмірні податки, нехтуючи нашими законами. Завоювання нашої свободи тепер стало можливим як ніколи, і на сприятливішу нагоду наша держава ніколи не зможе сподіватися. Кожен день нашого життя ми присвячуємо на благо пригнічених мешканців нашої вітчизни і на відновлення доброї звістки і давнього імені нашої нації. Ми звернулися по допомогу до королів і князів, які знають про наші утиски і шкодують нас, і можуть бути корисними для нашої держави. Закликаємо справжніх угорців усіх станів бути патріотами. Вимагаємо і просимо братися за зброю проти імперії, яка збирає незаконні податки, нехтує нашою шляхетною свободою і законами, займає і використовує наші володіння, гнобить нашу гідність, відбирає нашу сіль, хліб і таким чином безпощадно панує над нашим життям. Будьте впевнені, що ми без усякого запізнення вирушимо з надійним військом за нашу вітчизну, за націю, за колишню свободу, за допомогою величного Бога, без жадання власної користі. Віримо у допомогу милосердного Бога, який слухає крик вдов, сиріт і задавлених долею.
Ми насамперед суворо забороняємо турбувати церкви, монастирі, шляхетні сім'ї і двори мандрівників, купців міст і сіл. Не спалювати і не грабувати млинів, щоб у всіх випадках був спокій і Божа єдність на вигоду свою і своєї батьківщини. Датовано в Польщі у замку Бережани дванадцятого травня тисяча сімсот третього року. Князь Ференц Ракоці другий, граф Міклош Перший.